Коноплянка не лише людина, яка віддавала гольові передачі, але й яка рятувала збірну України. Був момент у цьому матчі, коли Євген зіграв як справжній захисник, вибив м'яч з лінії воріт. Що в той момент подумали? Не зіграли руками, а от справжні навички захисника у вас є.
Да, ну, это, наверное, то, что я в тренажерку хожу каждый день и уже настолько широкий стал, что просто нереально было мне пробить. И мне оставалось только выносить этими плечами. Что я мяч не пробил.
Ну, тут гравці збірної дуже активно реагують, кричать «Коноплянка». Якщо не помиляюсь, там Андрій Ярмоленко. Жень, в тому моменті ми тільки що телеглядачі побачили, ви стояли на стійці в Дніпрі, Дніпро на стійку нікого не ставить, і тому ви дуже часто при кутових пропускаєте. Як ви вважаєте, правильніше ставити широких людей чи взагалі нікого не ставити?
Но после этого матча, я думаю, тренера будут ставить уже меня в клубе. <laughs> Тоже на штангу.
Ігоре, передаю вам слово.
Євгене, от ви чули, що ми тут обговорювали. В принципі, вся Україна, от, ну, цікавить це питання, хто розуміється на футболі. Все-таки робили передачу свідомо, бачили, що там Ярмоленко, чи, ну, подавали в зону, можливо, навіть хотіли пробити. От як ви поясните цей епізод?
Нет, конечно, я видел Андрея, и я, можно сказать, специально дал такую полузмею, специально, чтобы защитник не попал по мячу и знал, что Андрей сможет остановить мяч, потому что у него техника присутствует, и так оно все вышло.
Жень, яка атмосфера зараз в збірні? Чим займаєтесь? На вас очікує Сан-Марино. Збірна, можна району десь сказати такого. Що в збірні ми бачили, як хлопці реагували на ваше включення, кричали «Коноплянка, Коноплянка». Що відбувається в таборі збірної? Тому що Михайло Фоменко 5 хвилин тому пішов з бази, я бачив.
Не, отличное вообще у нас настроение. Ребята в карты зовут играть уже, соскучились, чтобы я их возил наконец-то уже.
Ви перемагаєте і в картах?
Ну, я меняю сейчас Зазулю пока, у него сейчас неудачный период. <laughs>
Я зрозумів, дякую. Ну, будемо відпускати Євгена грати вже карти, продовжувати гарний настрій. Студія, вам слово.
Ну, я вам хочу сказати, що, знаєте, запалив оцей настрій. Женя, дякую вам справді за те, що ви вімкнулися. Бажаємо вам успіху, бажаємо вам хорошого настрою і так само все-таки пробитися на чемпіонат світу. Ну, кіпкує з нас.